Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я вийшла на вулицю, очікую своїх. Я спустилась, сміття викидала, а вони зараз занесуть з машини воду, бо ми вчора ж то в магазині були, багато води набрали, накупили. І треба її занести додому, бо вона мені заважатиме під ногами, і на сидінні, і на півсидіння. Ну, коротше, не треба на що її катати, щоб вона грілася. От. І поїдемо по своїм ділам. А по своїм ділам куди? Та куди-небудь. Куди-небудь поїдемо, погуляємо. Може, в Словенію, може, в Хорватію, куди-небудь. Сьогодні неділя, 7.07. От. Так що якось отак. Оце ж Папа Римський приїхав, але ми не поїдемо. Вже він там виступає. Зараз скільки у нас? А ну зараз подивлюся, яка. 10:36. Да, він з пів одинадцятої почав виступ свій. Ми не поїдемо, бо там тільки міста для тих, що 8 тисяч міст поставили стільці для тих прихожан, яким пороздавали квітки. От. Ну, посторонні люди теж можуть там уже за тією територією, де оце стільці стоять, де там той забор. Коротше, ото так. Але нам не треба по такій жарі. Увечері подивимося по телевізору. Оце так. Оце й хорошо. Тут стою, звісно, так трошечки вітерець, так приємно, а без вітерця дуже неприємно, я вам скажу, дуже сильна жара. Вчора отож були на морі, накупались хорошо, в Муджі їздили, купались, тоді поїхали в магазин, затарилися, закупилися. Ну і сьогодні поїдемо, закупимося. Тоді, мабуть, десь пообідаємо. Ну, як завжди ж, вони ж люблять так десь. Оце тут гаражі на тому етажі, на першому, на другому немає, то проход тільки. От, і можна отут у під'їзд заходить, бачите, двері. Можна, якщо ти йдеш звідси, ось з вулиці, да, то ти можеш не обходити на ту сторону, а отут зайти в під'їзд. Так само і в той. А в наш під'їзд ні, треба тільки з цієї сторони обходити. Ну і не, як, немає різниці ніякої. От. Так що то такі справи. А так все хорошо, відпустка моя продовжується. По жарі я стараюсь не блукати, не ходити. Та вся неділя буде жарка, ну вона така каже, будемо раненько вставати, може так, щоб до 9 вже вийти з дому і поїхати у той, як він називається, на пляж туди, Де оце платний пляж. Туди поїхати та і там покупатися. Підочин називається. Ну, це його так в народі підочин називають. Він взагалі по-другому якось називається, але нема різниці. От. А вчора така вода була тепла, така вода була тепла, ви собі прямо не вважаєте. Ми як залізли з Натою, це я вам такий ракурс один показую, да, не дуже. Ну, звиняйте, тому що я ж нічого не можу зробити, бо я стою тут, очікую, поки вони спустяться на машині сюди, от зверху, отак, звідтіля зверху спустяться сюди. От. Так ми залізли ото з Натою у воду і сиділи в воді, розмовляли, а Массімо одів, він купив собі нові ласти, як карбонові ласти у секонд-хенді, 150 євро в секонд-хенді, а так на повну ціну стоять 850. Ну, він купив такі хороші. Ну, вони такі ж, знаєте, не такі ласти, як ото люди купують та ото плавають. Ні, вони здорові такі, мабуть, метр 20, метр 30, тонкі, вузькі, із карбона. Це такі спеціальні ласти, що ти їх надіваєш і йдеш, маску, балона береш, йдеш під воду. Ото так. Так що ото він в таких поплавав, по те саме, тоді одніс їх на берег. І тоді ще до нас прийшов, постояв з нами, ми ще постояли, побалділи, побалділи, постояли. Це моя шляпа, я зняла. Думаю, що це я тут стою, вітерець продуває хай волоси мені, а я в шляпі стою. От такі справи, хлопчики, дівчатка. От. Людей багато було на пляжу, багато і з дітками, і дорослі. Вон дядечка йде, собаку таку здорову веде, гулятиме з нею. Ніс, о, воно посить, це мальчик, посить і піде. А що воно мені тут, щоб йшло поруч там, де я стою? Я не хочу. Хай воно собі йде, а мені не треба. От. Так що то такі справи. Що я вам ще можу розказати? Та нічого такого більш не розкажу, тому що вже все вроді і розказала, воно вже, дивлюсь, мої в машину сідають, так що я вже буду відключатися та вже будемо їхати. От. Які ще в нас діла? Та ніяких. Поснідали, щось мені снідати не хотілося. Вчора я овочеве рагу увечері зробила, мої ж ходили на день народження. Мене теж приглашали, але я не пішла. Не пішла, то що та не люблю я. Вони, та, понімаєте, аби вони пішли там на годину, там на 2 години, а вони пішли з дому у пів восьмої, прийшли додому десь о другій. Ну, понімаєте, це не для мене такі прогульки, такі гулянки. От. Їм весело, вони там То те випили, то те поїли, то там музики грають, то вони спілкуються, там всі знайомі. А мені що там? Тільки з Натою спілкуватися, бо я ж не розумію. Так що, ну, там є ще одна дівчинка, і вона з Хорватії, ну, то я могла б з нею поспілкуватися. Але вона не була вчора, вона у Словенії була. Вона була в Словенії по ділам, так що я і не була. То я б з нею і не поспілкувалася. Це Натана подруга Еліна звати її. От такі справи, дівчатки, мальчики. Так що бувайте здорові, всім хорошого дня, теплого, не дуже жаркого, приємного, щоб у всіх було все хорошо і благополучно. А ми поїдемо трошки прогуляємось. Я не думаю, що ми довго будемо, може, до обіду, може, трошки після обіду. Тоді вже приїдемо додому та вже і відпочивати, бо завтра Массімо на роботу. Я навіть не знаю, чи будуть завтра в нього ті студенти. Ну, студенти приїдуть, люди чи не приїдуть. Ну все, бувайте здорові, машина вже їде. Пока-пока. Всіх обіймаю, цілую, люблю. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока.